Вислів «зарити талант» здавна вживається у мовленні і означає не розвинути свої здібності через недбальство і лінощі. Проте сам цей образ узятий із цієї притчі, яку ми чули сьогодні за богослужінням, із притчі про таланти. Безперечно, як і інші біблійні тексти, ця притча має багато значень. У ній йдеться і про суд Божий, і про довіру, і, звісно, про духовне ледарство. Насамперед, ця притча має есхатологічне значення, тобто таке, що стосується того суду Божого, на якому кожна людина має дати відповідь за свої справи і слова. Якщо звернутися до всієї двадцять п'ятої глави Євангелія від Матфея, то ми побачимо, що притча про таланти слідує одразу ж після іншої відомої притчі Спасителя про десятьох дів. А завершується ця глава притчею про страшний суд. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, говориться у Євангелії від Матфея. Таким чином, очевидно, що обидві ці притчі говорять про час суду Божого. І крім того, вони об'єднані ще однією важливою темою – темою зростання, набуття, примноження. Отже, талант, який господар дає своїм рабам, це давня міра срібла. Вона дуже велика, в одному таланті понад тридцять кілограм срібла. Навіть один талант – це велике багатство. Ось таку велику грошову суму довіряє господар трьом своїм рабам. Звернімо увагу на слово «раб». Ми, православні віряни, називаємо себе рабами Божими. І часто ця назва викликає у людей нецерковних насмішки, непорозуміння і навіть гнів. Проте у Святому Письмі ясно говориться, що на землі абсолютно всі люди комусь служать – або Богу, або гріху і дияволу. Святі апостоли неодноразово називають себе рабами Ісуса Христа, не вбачаючи в цьому нічого принизливого, хоча сам Христос називає їх своїми друзями. Але я назвав вас друзями, говориться у Євангелії від Іоанна. Ті ж, що насміхаються над висловом «раб Божий», на превеликий жаль, найчастіше насправді є рабами гріха, похотей і самого диявола, а також рабами інших людей, хоча апостол Павло прямо попереджає «не ставайте ж рабами людей». Тож, коли якусь людину називають рабом Божим, то мається на увазі її відданість, вірність та безкорисливість.
Значення слова «раб» протилежне значенню іншого слова – найманець. Найманець, тобто найманий працівник, це людина, яка часто виконує те саме, що й раб, але за гроші або інші привілеї. У притчі про доброго пастиря, наприклад, це негативний персонаж, оскільки він кидає свою паству у небезпеці. Просто кажучи, у біблійному розумінні раб завжди має особисте ставлення, прихильність, любов до того, кому він служить, а найманець лише бажання отримати винагороду за якусь роботу. Отже, у притчі йдеться про те, що господар, під яким очевидно розуміється сам Бог, роздав своїм рабам таланти. Одному п'ять, другому два, а третьому один. Описана ситуація, окрім того, що має есхатологічний смисл, вирізняє також і міжособистісні взаємини, а саме показує довіру господаря до його рабів. Тому притча про таланти – це ще й притча про довіру. Вже зазначалося, що навіть один талант – це дуже значна сума. Господар вирушає далеко і роздає, по суті, все або майже все своє майно трьом людям, яким він по-справжньому довіряє. Зрештою, будь-який господар чудово розумів, що раби, отримавши такі кошти, могли б утікти з ними і розпочати життя забезпечених людей в іншій частині світу, де ніхто б їх не знайшов. І якщо господар, розуміючи це, дає своє срібло цим рабам, це значить, що він довіряє їм. Бог взагалі завжди довіряє людям. Він довірив Адаму та Єві найпрекрасніший Едем. Він довірив першим людям і їхню власну свободу. Творець завжди довіряє людині, тому що довіра – це прояв любові. А наш Бог є любов. І що з того, що ті, кому він довіряє, можуть знехтувати цією довірою? Бог все одно робить усе згідно із своєю любов'ю до роду людського, тому що він благий. Бо стосовно Бога не можна сказати спочатку про буття і тоді вже про те, що він благий, каже преподобний Іоанн Дамаскін, підкреслюючи таку властивість Бога, як благість. Притча – це алегорія. Під господарем розуміється сам Господь, під рабами – різні люди. Але що розуміється під талантами? Тлумачення можуть бути дуже різними, адже слово «талант» давно має значення не міри срібла, а значення обдарування.
Святі отці під талантом розуміють різноманітні дари, які Господь дає людині. Кожна людина має свій дар, свій талант. Це можуть бути і природні наші здібності, і ті благодатні дари, які ми отримуємо у таїнствах церкви. Так святитель Іоанн Златоуст каже, що під талантами можна розуміти взагалі все, що дано людині як дар. Те, що перебуває у владі кожного, чи то заступництво, чи то майно, чи то навченість, чи щось подібне. У будь-якому разі таланти-дари – це конкретні здібності та можливості, які Бог дає людині. І хоча наш допитливий розум прагне точно з'ясувати, про які саме таланти йдеться, а проте сенс притчі зовсім не тому, а у ставленні людини до цих отриманих дарів. Притча про таланти – це притча про примноження, мудре використання усього, що нам даровано. Сенс не в тому, щоб отримати і зберегти дар, а в тому, щоб примножити, вдосконалити його, або, як сказано у притчі, віддати на приріст. Усе живе прагне до досконалості, до повноти. Людині для примноження отриманих дарів потрібна участь інших людей, потрібен взаємозв'язок з ними, потрібне своєрідне налагодження стосунків. Саме тому у притчі сказано, що таланти були віддані на діло. Таланти даються не для того, щоб ними просто володіти, таланти для того, щоб ними служити іншим. Вірні раби з притчі примножують таланти через посередників, і цілком зрозуміло, що й посередники залишили собі відсоток від цієї діяльності. А отже, ця притча знову і знову нагадує всім нам, що талант розкривається, примножується лише за допомогою інших людей. У посланні до Коринфян апостол Павло надзвичайно яскраво пише, що Господь дає таланти не для того, щоб вони в нас просто були, а для того, щоб ми цими дарами допомагали іншим. Якщо хтось має дар втіхи, то не для того, щоб людина втішала сама себе, а щоб втішала скорботних. А якщо комусь дано дар учительства, то не для того, щоб людина вчила сама себе, але щоб вона навчала і наставляла інших. І так далі. Заслуговує на увагу ще такий момент. Одному дав п'ять талантів, другому два, іншому ж один, кожному по силі його. Важливе уточнення кожному по силі його. Господь роздає таланти, але у різній кількості.
І дійсно, люди мають різну силу волі, різні риси свого характеру. І розвиток цих талантів часто безпосередньо залежить від сили людини, від сили її характеру, волі, щоб реалізувати свої здібності. Господь дає таланти, враховуючи індивідуальний стан кожної людини, і тому одному дає п'ять, другому два, а третьому один талант. Як і в притчі про десятьох дів, у притчі про таланти присутня тема очікування і приходу, або навіть повернення. І, як завжди, це відбувається раптово. Господар несподівано повертається додому і вимагає звіту. Два раби повертають удвічі більше, ніж вони отримали спочатку. Цікаво, що їм обом Господь говорить одне й те саме – «Увійди в радість господаря твого». Це означає, що нагорода і для одного, і для іншого раба однакова, попри те, що один приніс десять талантів, а другий – чотири. Їхня нагорода однакова, тому що зусилля, витрачені на збільшення талантів, були рівнозначними. Обидва раби, щоб збільшити початкову кількість талантів удвічі, доклали однакову кількість зусиль. Відповідно, Господь дає винагороду і благословення не за кількість талантів, а за правильне ставлення до їхнього збільшення, з урахуванням витрачених зусиль і часу. Нагорода буде не через те, що ти отримав, а через те, що придбав, каже святитель Феофан Затворник. Але в притчі згадується ще один раб, який отримав один талант. Якщо кожному таланти даються під силу, то один талант – це мінімум. Хто цей раб, сили якого такі слабкі, що йому дали лише один талант? Один із екзегетів говорить, що цей раб – це образ християнина, якого не можна впізнати як християнина. Як розуміти ці слова? Це такий християнин, який сповідує християнську віру, але не живе християнським життям. Його не можна відрізнити від язичника чи атеїста, або ж від представника іншої релігії. Чеснот він не має, поведінка і звички такі самі, як і у інших людей. А проте він перебуває на служінні у Господа, і йому також дається талант. Цей раб нічого не робить для того, щоб збільшити отриманий талант. Він зариває свій талант у землю. З одного боку, заривання цінного в землю – найдавніша форма збереження, а з іншого, ми всі знаємо, що людину закопують у землю при її похованні.
Отже, лукавий раб закопує, ховає свій талант. Звернімо увагу ще ось на що. Людина створена із землі і дихання життя. І створив Господь Бог людину з пороху земного і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина душею живою, говориться у старозавітній книзі Буття. Зариваючи своє срібло у землю, лінивий раб віддає свій талант, своє життя, свою волю землі, пороху і тлінню. Усі його прагнення і бажання земні. Про небесне і духовне він ніколи не думає. Образно кажучи, його обличчя, його погляд завжди спрямовані вниз, до безформної глини, з якої він вийшов з волі Творця. Святий апостол Павло так описує подібний стан. Кінець їхній – погибель, Бог їхній черево і слава їхня у соромі. Вони думають про земне. Лукавий раб мислить саме про земне, і тому кінець його – погибель, тому що немає в ньому нічого світлого, немає в ньому і прагнення розвивати своє духовне начало. Третій раб не виявив ані кмітливості, ані завзяття, щоб примножити здобутий талант. Але подивіться, наскільки старанний він у самовиправданні. Коли Господь питає з нього, ця людина каже йому: «Господарю, я знав тебе, що ти людина жорстока, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, пішов і закопав талант твій в землі. Ось тобі твоє». Господар звертається до нього: «Лукавий рабе і лінивий», тому що дійсно раб через лінощі не хотів трудитися над своїм талантом. Але коли треба дати відповідь господарю, він як причину виставляє саме вади свого господаря. Отже, у своїй бездіяльності раб звинувачує свого господаря. Поведінка і слова нагадують нам історію Адама і Єви. Праотці отримали безліч талантів, вони були сповнені ними, адже сказано, що Господь створив їх досконалими. Коли ж відбувається гріхопадіння, Господь звертається до Адама і запитує його, чи не порушив він повеління Господнє. Адам у відповідь звинувачує свого Творця і каже, що винна Єва, яку дав йому Господь. Тобто Адам знімає із себе відповідальність і перекладає її навіть не на Єву, а на Творця. Я ні в чому не винний, винний ти. Ти створив Єву, яка спочатку зчинила гріх, а потім і мене спокусила на гріх до порушення заповіді. І ось цей третій раб нагадує нам Адама.
Адам не хоче зізнатись у гріху і посилається на те, що його творець недосконалий. І це найстрашніше, коли людина починає звинувачувати Бога. Як часто ми чуємо, що в існуванні зла, несправедливості у світі люди звинувачують Бога. Але ж насправді то людина всіма силами витісняє Бога зі свого життя, а коли раптом щось трапиться, відразу ж згадує про Господа. А втім, не для того, щоб навернутися до нього і покаятися, але для того, щоб звинуватити Творця і через те впасти у ще більший гріх. Так вчинив Адам, так чинить лукавий раб. І так робить багато хто з грішників, які не хочуть визнати себе лінивими, лукавими, а живуть тільки тим, що відкидають Бога. У відповідь на абсурдні нахабні звинувачення раба господар вигукує: «Лукавий рабе і лінивий! Ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тому треба було тобі віддати срібло моє купцям, і я, прийшовши, одержав би моє з прибутком». Господар ніби каже рабові: навіть якщо я справді за твоїм звинуваченням поганий господар, несправедливий, хіба не повинен ти за людською логікою боятися моєї несправедливості і тому ще більше старатися? Але раб настільки лукавий, що він все одно нічого не робитиме за будь-якої ситуації. І який би не був у нього господар, добрий чи злий, він нічого не робитиме через свої лінощі та безвідповідальність. З огляду на таку поведінку раба, господар наказує покарати його. У тому, що недбайливим виявився раб із найменшою кількістю талантів, преподобний Єфрем Сирін вбачає своєрідну божественну педагогіку. Господь показав осуд не на тому, який одержав п'ять талантів, щоб не сказали, поклав на нас тягар вище сил наших. Насправді, якби лінивий раб отримав п'ять або три таланти, то через своє нахабство та лукавість він почав би говорити, що отримав надто багато і тому не впорався. Доручаючи покарати недбалого раба, господар каже: «Отже, візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів, бо кожному, хто має, дасться і примножиться, а в того, хто не має, відніметься і те, що має».
Ці слова часто викликають нерозуміння і навіть обурення. Чому забрати в того, хто не має, і віддати тому, хто вже має? Проте уявімо собі таку ситуацію. Якийсь керівник дав своїм підлеглим завдання, і хтось справився добре, хтось гірше, а хтось взагалі нічого не зробив. Але робота має робитися. Які висновки зробить керівник? Очевидно, що похвалить тих співробітників, які виявили старанність. А тому співробітнику, який провалив завдання, показав лінощі і безвідповідальність, більше не довірятиме. Навіть більше, те, що йому було довірене, керівник забере і віддасть тому підлеглому, який показав, що справляється з поставленими завданнями. Хіба не так зробили б ми? Так само чинить і господар у притчі. Він забирає талант, тому що лінивий раб не здатний ні з чим упоратися, і віддає талант рабові, який показав свою працездатність та вміння. Раба лукавого і лінивого господар не просто ганьбить, але наказує вигнати. А негідного раба вкиньте у пітьму безпросвітну, там буде плач і скрегіт зубів, говорить святий апостол і євангеліст Матфей. У Євангелії подібний вислів зустрічається часто. Він має яскраво виражене есхатологічне значення. Наприклад, у притчі про десятьох дів юродиві діви залишаються на дворі і їх не пускають у будинок, куди прийшов наречений. У притчі про злих виноградарів злочинців карають на смерть. У притчі про званих на весільний бенкет людина не у весільній одежі виганяється геть. Ці образи нагадують усім нам про готовність, яка має бути в нас, щоб увійти у радість Господаря свого. Преподобний Симеон Новий Богослов в одному зі своїх слів наставляє: не той уже й спасенний, хто цілком зберіг цей талант, тобто даний йому дар благодаті, але той, хто і примножив його. Отже, навіть якщо ми маємо великі дари, чи то здібності або можливості, чи то дари Святого Духа, отримані нами у церкві, ми не повинні думати, що вже саме це володіння нас спасе. Ми маємо таланти лише тому, що їх ми отримали з волі Вседержителя, який і є їхнім справжнім володарем. А ми отримали ці таланти наче в борг на час нашого земного життя.
Тому Господь Серцевідець дивиться не на те, які здібності і таланти ми маємо, а на чесноти, яких набуваємо, розвиваючи і примножуючи їх. Тому не будемо вихвалятися отриманими нами дарами, але подвигом добрим будемо подвизатися, примножуючи таланти і зберігаючи віру. Щоб того дня, коли належить нам з'явитися на суд Господній, ми почули заповітні слова: «Прийдіть, благословенні Отця мого, наслідуйте царство, уготоване вам від створення світу».